Свого часу санітарні лікарі врятували людство від чуми і туберкульозу, винайшовши від них ліки. Нині вони продовжують берегти тендітне людське здоров'я, бо як ніхто інший знають, що хворобу краще попередити. Завдань, які стоять перед санітарно-епідеміологічною службою, багато, говорить заступник головного лікаря Валерій Биков.
Також визначення пріоритетних заходів в профілактиці інфекційних захворювань, захисту населення від шкідливого впливу факторів довкілля, вивчення і оцінка, а також прогнозування показників здоров'я населення, встановлення факторів довкілля, що шкідливо впливають на здоров'я.
Аби за всім устежити, в службі функціонують санітарно-гігієнічний, епідеміологічний, дезінфекційний відділи та відділ профілактичної дезінфекції, в яких працює близько 150 фахівців. Ці структурні підрозділи мають свої відділення та лабораторії. Фахівців із відділення комунальної гігієни добре знають на об'єктах відпочинку, водопостачання, підприємствах, у лікарнях, автовокзалах, бібліотеках і навіть банках. Якість освітлення, чи достатня кількість площі припадає на одного працівника, в якому стані санвузол і комунікації. На ці та інші речі під час перевірки звертає увагу завідуюча комунальним відділенням Ольга Протасевич. У перукарні все в порядку. Ножиці з пінцетами стерилізуються, на гребінцях волосся немає, дезрозчини готові. Санітарного режиму дотримуються не заради працівників санстанції, а заради своїх клієнтів, кажуть у закладі.
Почуваємося впевнено, тому що і нам приходять із санстанції, коли щось у нас не гаразд, нам вказують на наші помилки, і ми стараємося одразу їх усунути.
Після перевірки треба скласти акт обстеження, потім відвідати інші об'єкти згідно графіку і лише тоді можна повернутися до робочого місця. А як правильно його обладнати, створити безпечні умови для працівників, аби вони не травмувалися на виробництві, знають у відділенні гігієни праці, найголовнішому з усіх, як називають його тамтешні спеціалісти. Вони перевіряють дотримання санітарно-гігієнічних вимог уже під час будівництва об'єкту, здачі його в експлуатацію та функціонування. Окрім того, лікарі визначають категорії робітників, які працюють у шкідливих та небезпечних умовах, перевіряють своєчасність проходження медичного огляду. Знайдені недоліки рекомендують усунути. За санітарним порядком у школах, дитячих садочках, коледжах, ПТУ, позашкільних закладах стежать лікарі відділення гігієни дітей та підлітків, яке очолює Сергій Колубовський. Ці спеціалісти зазирають до їдалень і буфетів, оглядають шкільні меблі, контролюють стан освітлення. Все для того, аби учням та студентам було комфортно і безпечно. Об'єкти, на яких виробляють, продають та споживають харчові продукти, знаходяться під наглядом ось цих 8 жінок з відділення гігієни харчування.
Самий головний наш показник – це безпечність цих продуктів для здоров'я населення. Тобто, щоб ці продукти не могли привести до порушення здоров'я населення у нашому регіоні.
Перед фахівцями відкриваються найпотаємніші куточки усіх магазинів та кафе. Неохайна прилегла територія, відсутність медичних книжок та якісних посвідчень, прострочений товар на полицях. За це лікарі складають протоколи, штрафують та вилучають продукцію. Але в цьому магазині, здається, усе гаразд.
Сроки реалізації.
3 місяці. Термін і випущено 17 вересня, тобто вони ще придатні до споживання.
Холодильна вітрина, вона переділена на дві частини. Температурний режим при зберіганні ковбасних виробів, при зберіганні рибних виробів дотримується.
У закладах громадського харчування лікарі теж постійні гості. На всі їхні запити відповідають працівники та власник об'єкту. Серед іншого перевіряють технологічні картки на кожну страву, зазначену в меню, і беруть змиви чистого посуду, рук і одягу кухарів для мікробіологічних досліджень.
Ці змиви покажуть, як якісно помитий посуд і чи немає забруднення бактерією групи кишкової палички.
Чим займаються у бактеріологічній лабораторії, здогадатися неважко. Здебільшого роблять посіви харчів та води на бактерії. Для проведення таких операцій тут є численні флакони, пляшечки і так звані чашки Петрі, названі ім'ям винахідника. На дно такої чашки поміщають досліджувану речовину, скажімо, воду, і додають поживне середовище. Різні бактерії ростуть у різних умовах, пояснює завідуюча Валентина Грабовська. Тож у якості поживи виступає коли спеціально придбана хімічна речовина, а коли справжня кров чи білок. Чашку ставлять до термостату, в якому за сталої температури ростуть бактерії. Якщо у досліджуваній речовині є мікроорганізми, то їх через деякий час стає видно. Лаборанти вміють навіть на око визначати, якого захворювання це збудники. Мікроби – не найстрашніше, з чим доводиться мати справу. Стіни паразитологічної лабораторії вкриті зображеннями гельмінтів усіх видів. Тамтешні працівники бачать цих та інших паразитів, що завдають шкоди людському організму вживу.
Я вже працюю, і у нас другий є лаборант, який ми вже працюємо більше 30 років. Ми вже за цей час бачили дуже багато і цепнів, і опісторхоз був, і це у нас малярія, вівакс були, це які люди, які привезли за границі. Бо ми теж досліджуємо ще мазки крові і товсту каплю крові на малярію.
Обидві лабораторії, а також відділення медичної паразитології та ентомології підпорядковані епідеміологічному відділу. Тут знають, який стан захворюваності у місті і вміють спрогнозувати та запобігти спалахам епідемій. За заявкою цього відділу у вогнища інфекції, будь то приватна будівля чи місце масового перебування людей, виїжджають спеціалісти дезінфекційного відділу. Вони споряджені респіраторами, марлевими пов'язками, балонами з дезрідинами та іншим реманентом. Частину заражених речей дезінфікують на місці, частину забирають до свого відділу.
Подушки, одіяла, матраси. Оце все, що ми привозимо, різні речі, там, носильні речі, і привозимо з інфекційних вогнищ.
Продезінфіковані речі забирають із чистого боку камери та повертають господарям. Також до цього відділу можуть потрапити ті, у кого знаходять воші. Окрім мікроорганізмів, санітарні лікарі борються також із гризунами та комахами. Цим займаються у відділі профілактичної дезінфекції. Певно, немає такої сфери життєдіяльності, яку б не обстежували працівники санстанції. За допомогою спецприладів у радіологічній лабораторії дізнаються, скільки нуклідів міститься у грибах, овочах та фруктах.
Вимірюється також вміст цезію 137 у харчових продуктах, а також у ТРС дерев.
Всі підприємства, які на території нашого міста, деревообробні підприємства, які відправляють продукцію і також переробляють, проходять також радіологічне дослідження, їхня продукція проходить у нас в лабораторії.
Завдяки злагодженій роботі працівників санстанції у місті вже кілька десятків років не було масових отруєнь, кажуть керівники служби. А завідуюча санітарно-гігієнічним відділом наголошує, що чим краще працює служба, тим менше її знають.
Звичайний лікар лікує одну людину, а санітарний лікар проводить профілактичну роботу, яка забезпечує невиникнення профілактику захворювань у багатьох людей одночасно разом. Користі набагато більше.
Керівники характеризують колектив санітарних лікарів як порядних, освічених та відповідальних людей. Щороку у другу неділю жовтня вони відзначають професійне свято і бажають одне одному здоров'я, родинної злагоди і творчого натхнення.